Вітаю. Спробую так, щоб ви відчули різницю і зрозуміли, що ви отримаєте за шістнадцять майже тисяч гривень у порівнянні із майже одинадцятьма тисячами гривень. Перше, що ви отримуєте, трішки легший прилад. Отут карбон, там алюміній. Друге, ви отримуєте в комплекті з ультрою дві котушки замість однієї. Що це дає? Суперлегка вага, як мінімум, це зрозуміло усім, хто спеціаліст чи не спеціаліст в приладах. Краще розділення цілей і краще відсіює залізо в декілька разів, в два-три рази як мінімум. Але падає глибина на монети на відсотків тридцять, але компенсуємо це тою катушкою. Це все класно. Далі. Е, який мінус Simplex Ultra перед Simplex Lite? Simplex Lite простий в користуванні. Зрозуміло, цей буде складніший в користуванні. І тут є модуль безпровідний, можна під'єднати саме безпровідні наушники. Тут його немає, ви його не під'єднаєте. В принципі, це основні ключові відмінності. Якщо є ще якісь запитання, можна завітати на магазини, а то й навіть на тестові майданчики, або зв'язатися для детальної консультації саме по телефону. Замовлення теж можливо по телефону або на сайті, який ви бачите вище.